У 115-му окрузі перемагає представник «Батьківщини» Михайло Хміль. Із порахованих голосів у нього понад 42%. У 116-му упевнено лідирує свободівка Ірина Фаріон. Її результат майже 68%. 117-й округ за ще одним представником «Батьківщини» Ігорем Васюником із 26%. Щоправда, йому у спину дихає Тарас Стецьків, у нього 23%. На 118-му свободівець Юрій Михальчишин із 55% перемагає Богдана Дубневича. Компанію йому склала Ірина Сех, лідер перегонів у 119-му окрузі. Натомість у 120-му перевага за самовисуванцем Ярославом Дубневичем майже 50%. У 121-му окрузі перемагає представник «Батьківщини» Роман Ілик, більше половини голосів. 122-й округ прогнозовано проголосував за самовисуванця Тараса Козака – 47%. У 123-му окрузі Лідія Котеляк із «Батьківщини» ледь-ледь випереджає самовисуванця Тараса Батенка. У обох по 26%. У 124-му упевнено перемагає ще один висуванець «Батьківщини» Степан Курпіль. У 125-му несподівано перемагає свободівець, брат лідера партії Андрій Тягнибок. Нарешті у 126-му усі шанси перемогти має Олег Канівець від «Батьківщини». Варто наголосити, це лише попередні результати, оскільки виборчі комісії продовжують опрацьовувати голоси виборців, тож на деяких округах переможці можуть змінитися.